Є кворум 16, так?
А що було в понеділок збиратися?
А?
А що було в понеділок?
Ну. Покажіть поіменно.
Це я не встиг нажати. Він ще успів, але воно вже не спрацювало.
Давайте перевіримо. Так, точно. Так, шановні колеги,
Зацікавлено.
ставлю на голосування питання про початок роботи засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Рішення прийнято. Шановні колеги, на ваш розгляд виноситься до порядку денного одне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від 31 березня 2025 року номер 242 про закінчення опалювального періоду 24-25 на території Білоцерківської міської територіальної громади. Скажіть, будь ласка, є пропозиції до порядку денного інші? Немає. Ставлю на голосування про затвердження порядку денного з одним питанням. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від 31 березня 2025 року номер 242 про закінчення опалювального періоду 2024-2025 років на території Білоцерківської міської територіальної громади. Доповідає директор департаменту житлово-комунального господарства міської ради Ольга Іванова.
Доброго дня всім присутнім. В зв'язку з погодними умовами та прогнозами метеорологів виникла необхідність внести зміни в рішення номер 242 від 31 березня 2025 року шляхом виключення пункту номер 2. Прошу підтримати даний проект рішення.
Будь ласка, запитання є в членів виконавчого комітету?
Є.
Будь ласка.
А ми потім знову будемо збиратись для того, щоб прийняти знову рішення?
Так.
Ну так, по-іншому не
Десь так. Поки що прогнози такі, якщо вони зміняться, значить.
Числа 15 ми Ну, плюс-мінус.
Дивіться, ну, справа в тому, що змінився циклон, і в нас йде похолодання різке. Тому сьогодні залишить людей. Ми розуміємо, що це некомфортно, це буде нагрузка на електромережі, на підвищена небезпека по пожежах знову. Тому є пропозиція продовжити опалювальний сезон на цей період, поки згідно законодавства не буде встановлено плюс 8 протягом 3 діб.
3 діб.
Ну і третє число нам нас дуже настойчиво рекомендували, тому ми змушені були так менше.
Да. Так, шановні колеги, є ще запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати.
Дякую.
Дайте ручку. Рішення прийнято. Будь ласка, в різному є в кого питання?
Я
Старостати отключили нас уже, я вибачаюсь.